Інколи у Нью-Джерсі холодно.
Wow. Yes. Big, big media day.
Великий, великий медіадень, ми тільки починаємо.
We just beginning now.
Іслам, твоя ціль бути найкращим бійцем pound for pound у світі, яким ти являєшся сьогодні. І на цьому шляху тобі потрібно перемогти Дастіна цієї суботи.
That's why I have to make this fight easy and show my level to the whole world.
Я зроблю так, що це буде виглядати легко, я покажу свій рівень всьому світу.
But I don't see someone who can give me tough fight.
Брате, я не бачу нікого, хто зможе дати мені важкий бій.
I have other goal, other target, jump other division.
У мене є інша ціль, інший таргет. Я хочу стрибнути у другу вагову.
Maybe there have some big guys.
Можливо, там будуть якісь великі хлопці, але я знаю, я можу стати подвійним чемпом.
I know I can be double champ. Put someone in front of me, close the cage, and go.
Покладіть когось навпроти мене, закрийте клітку і поїхали. Можливо, ти повернешся?
Maybe you come.
Приходь у ВК. Прийти, коли ти останній раз був у ВК?
When you last time, when you last time in the gym, man?
Коли ти останній раз був у залі, чувак?
Huh?
Бачиш, ось в чому твоя проблема зараз, ти не маєш поваги. Ти мені подобався більше, коли був ще маленьким і ледве розмовляв на англійській.
Man, but I care about you.
Чувак, так я турбуюся за тебе.
You have to training good because Khabib always training.
Тобі потрібно займатися. Хабіб, наприклад, завжди тренується. Ну що це за форма?
But why you show like this?
Це щасливий хлопець. Секретний сік вже тут. Так, сука, секретний сік вже тут.
Yeah, Secret Juice arrived.
Павло?
Yes.
Так. Це найшвидше повернення у твоїй кар'єрі. Ти відчуваєш, що зараз найкращий момент? Так, я відчуваю себе чудово, знаєш.
Yes, I feeling great. After that fight against Whittaker, I think was a great fight.
Після бою з Вітакером я подумав, це був чудовий бій, знаєте. Після бою я почувався круто, ніяких травм, я не постраждав, тож чому б і ні.
After fight, I was feeling good, no injuries, I didn't hurt, so why not?
Що ти думаєш про Шона? Трішки, очевидно, скажений чувак, як і ти. Що ти думаєш про нього?
I know, I think the boy, he's a good guy.
Я не знаю, думаю, в загальному він гарний хлоп.
He wished the best for his country and for his people, and me as well.
Він стоїть за свою країну і за його людей. І я так само, тож, я думаю, ми на одному боці, але, знаєте, він багато розмовляє і, певно, це добре, це добре для продажів.
So I think we are on the same side, but <laughs> he talk a lot, but what's good? What's good for promote.
Тож, я радий.
So I'm glad. I think we're going to deliver a great, a huge fight and a huge entertainment for everyone, me and Sean Saturday.
Я думаю, ми влаштуємо чудовий, великий бій, крутезне шоу для всіх. Я і Шон цю суботу.
So I'm very excited.
Я в захваті. Дякую, хлопці.
Thank you guys. Thank you for you. Mostra-me como rebolar, porque vamos.
Навчи мене танцювати. Спочатку тобі потрібно подивитися. Поїхали, Пауло. Давайте, оплески для Аргентини. Хочу побачити твої танці після твоєї перемоги. Само собою, і ти також, і я також. Нокаутуєш його і станцюєш. Я станцюю, не сумнівайся. Дякую, ти неймовірна. Я і Шон зараз влаштуємо щось по типу чоловічого танцю, поспарингуємо.
Me and Sean are gonna, do the man dance, spar a little bit. Toughest rounds.
Найважчі раунди з цим хлопом, найважчі.
It's fun, man. I'm gonna go in there and have some fun though, man.
Я увійшов туди, аби отримати задоволення, жодних поганих намірів, намагаємося не травмувати один одного, не отримати розсічень, але відтворити реальний бій.
And no bad intentions, but we get after it. But we're gonna try not to hurt each other, try not to cut each other, but I'm gonna give him a real look.
Тиждень бою з Шоном – це завжди стрес.
Fight week with Sean is always stressful. Of course, we're going to spar 2 days before the fight, so it's always stressful.
Як бачите, ми спарингуємо за 2 дні до бою, тож це завжди стрес.
But yeah, sparring, not that bad.
Але спаринг – це не так погано, а ось медіа-день – це, блядь, це те, що змушує мене прокидатися вночі.
Media days, that's what keeps me up at night. So yeah, sparring, this is easy.
Тож так, спаринг – це легко, він робить це увесь час, тож все окей.
He does this all the time.
У неділю ми у мейнкарді, і це доволі круто.
Just found out we're on the main card. It's pretty dope. And now we're going to go get a fishing pole and celebrate, try to catch a fish out in the Hudson.
Зараз ми йдемо діставати вудицю, спробуємо впіймати якусь рибу у Гудзоні. Я можу зробити одну, але потрібен бамбук, але я не думаю, що він у них є.
I can make one. I just need some bamboo, but I don't think there's bamboo out here.
Ну, почнемо.
Where?
Ось вона.
So we have 5-pound test.
Пройшла 2-кілограмовий тест. Ось ця тобі підійде краще. Та ти що?
Let's go. I bet you I can get a walleye on that one, like we got a 20 kilogrammer.
Думаю взяти судака на цю красуню. Подивись на цю. Ми знайшли одну.
We found one.
Зараз десь тут знайдемо воду, зробимо снасть і почнемо.
Now we're going to go down somewhere by the water over there, put it together, and pull something out the water. God bless me.
Боже, благослови мене не з рибним пальцем, але з рибним кулаком.
Fishing hand. Not a green thumb, a fishing wrist. <laughs> All right, let's try this out.
Окей, давай спробуємо. Він у своїй стихії, коли він тримає вудицю.
He's in his element when he's got a fish in the water. For me as a trainer, I prefer not to waste energy on fight week, but for him, it's a different thing because it's relaxing for him.
Я, як тренер, я віддаю перевагу не витрачати енергію на тижні боїв, але для нього це зовсім інше, тому що він може розслабитися, ментально розслабитися, налаштувати свій розум, зняти напругу.
He's able to mentally relax and get his mind right, take a little pressure off of him.
Зазвичай я не роблю так, але Ніко – це інший випадок.
Normally, I wouldn't have let this happen, but for Nico, it's got to happen.
As long as my line's in the water, smile.
Поки вона у воді, я посміхаюся.
Só a camisa.
Моя сорочка, мої штани. Я міг би піти у піджаку, але я хочу бути більш формальним.
Poderia ir com também, mas eu acho mais formal. Tentar melhorar a imagem, né?
Намагаюся працювати над картинкою.
Eu acho isso.
Тим часом твій опонент ходить в одній футболці.
Só veste aqui a camiseta branca, eu acho que é a mesma, inclusive.
І, думаю, в одній тій самій.
Ou ele comprou umas 20 iguais, que também é muito ruim, né?
Або у нього 20 таких. Боже мій, секретний сік, неймовірно, сертифікований штам крихітко, топова якість.
God, bro. Unbelievable.
Це круто.
So nice, so cool.
Особлива річ, можеш вдягнути.
Bro, you are the man. Thank you very much, bro.
Дуже сильно дякую, бро.
PIB.
Павло і секретний сік тут, ось це сутенер.
PIMP.
Сутенер це щось. Цей хлоп переконав мене.
You know, these guys convinced to represent the hood on the stage.
Будеш представляти своїх людей, репрезентувати монархію.
One monarchy, the hood, the secret doors
Монархію людей і секретний сік. Подивіться на це. Дякую цим хлопцям.
Guys here, Moses.
Дякую, брате, за можливість. Виглядає круто.
Welcome to the UFC 302 press conference in Newark, New Jersey. Ladies and gentlemen, you are in for a treat from the Garden State with a fantastic pay-per-view card.
Цегляне місто, як ви? Дякую всім за те, що прийшли. Вітаємо на прес-конференції UFC 302. Окей, давайте починати. Шон, ти не боїшся війни, ми вже бачили це у твоєму минулому бою проти чемпіона.
Sean, you're not afraid of a war. We saw that in your last fight against the champion. Do you think Paulo's the kind of guy who could give you a war?
Думаєш, Пауло той тип хлопця, що може дати тобі війну? Знаєте, я не знаю, скільки ще секретного соку в нього залишилося.
I don't know how much secret juice Paulo has, but knowing Sean, you got, man, you better get lucky.
Але сподіваюся, чувак, ти щасливчик, тобі краще сподіватися, що ти улюбленець Бога, тому що я, блядь, збираюся засунути твій член тобі в дірку.
You better hope that God's in your favor. Because I'm gonna beat you in the dirt.
Після бою я дам тобі секретного соку, аби ти змінив свій зовнішній вигляд.
After fight, I will give some secret juice for you change your look.
Hey, back so I like Costa.
Ей, мені подобається Коста, він кумедний motherfucker.
He's a funny.
Я думаю, нам всім подобається Коста, ми, блядь, будемо стікати кров'ю заради вас, хлопці.
I think we all like Costa. We're gonna bleed for you guys. I appreciate you guys.
Я ціную вас, хлопці.
I love you guys.
Я, блядь, люблю вас, люди.
For America.
За Америку. У вас просто неймовірна енергія.
You just have a crazy energy.
Це просто неймовірно.
This is unbelievable good.
Коли ми відчуваємо, в якому ви захваті, хлопці, можете уявити собі, наскільки крутий буде цей бій.
When we feel how excited you guys are right here, you can imagine how good gonna be this on Saturday. You make me so excited, to step in the cage against that over here.
Ви змушуєте мене з нетерпінням чекати, аби увійти в клітку проти цього мадафакера. Він багато тренувався, я також, аби зробити круте шоу для кожного з вас.
He trained a lot, and I train a lot too, to bring a great show for you, everyone.
Дастін, ти розповідав, що для тебе нарешті означає завоювати золото, але якщо цього не станеться, враховуючи те, чого ти добився, чи будеш ти задоволений своїми досягненнями?
Dustin, you talked about what it would mean for you to finally hold gold, but if it doesn't happen, is this really the fight that will determine whether you're satisfied with your career?
Я не знаю, чувак, я довго працював над своїм настроєм, намагаюся бути задоволеним своєю кар'єрою, але спочатку потрібно пройти цю суботу.
I'm not sure, man. I've been working on my mindset and working on being content with my career, but I got to get through Saturday night first and then address it.
Я кажу правду, він завжди виглядає добре, коли він б'ється з ударниками, але коли він зустрічається з якимись реслерами, у нього завжди якісь проблеми, ось чому він не вірить.
Man, I said to you, he always look good when he fight with some striking guys, but when he meet with some wrestlers, he always have trouble. That's why I don't believe.
Краще йому послухати тренерів і боксувати, як вони кажуть.
He should listen to his coaches and box like they tell him. Do that, Islam. Let's box.
Це не бокс, це ММА, чувак.
This is not boxing, this is MMA, man.
Well, you're going to sleep like you box.
Але ти заснеш як боксер.
We'll see, we'll see.
Побачимо, побачимо. Окей, Ньюарк, не можу висловити, наскільки ми вдячні.
All right, Newark, just want to say, can't thank you all enough. We're going to clear the stage and stare these athletes down.
Ми очистимо сцену і проведемо face-off. Поїхали, сука! Мій чувак. Я нокаутую тебе в цю суботу.
I'm going to knock you out Saturday.
Як?
Sleep.
Ти заснеш, чарівний ляпас.
Sleep Saturday.
Ти заснеш, якщо не постукаєш.
You will sleep if you knock out.
Ти солодко заснеш, ти впадеш до моїх ніг і почнеш молитися.
Sleep Saturday. You're going to be diving for my legs, praying.
Not you will sleep.
Не проспи плюху, motherfucker.
You're going to be diving for my legs. Don't sleep.
Не називай мене мадафакером.
Don't say.
Не проспи плюху, motherfucker.
Don't sleep.
Не називай мене так. Не лізь до мого обличчя, не роби так. Прояви повагу.
Be respectful.
Не роби цього.
Don't do that.
Не називай мене мадафакером. Ні, послухайте, ще одне.
No, listen, one thing I will talk.
Я не хочу битися.
Brother, it's not my country.
Це не моя країна.
You cannot say me don't.
Я поважаю тебе, тоді не називай мене мадафакером.
You also.
Не лізь до мого обличчя, ми будемо битися. Звичайно, будемо.